Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисту збережи, щоб росли сади й луги, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Посади деревце.
Дякуємо НЕНС за підтримку, за знання.
За те, що об'єднуєте, надихаєте.
Бути частиною вашої історії – це честь.
Нехай ваша справа квітне.
Нехай ще більше людських сердець запалає любов'ю до природи.
Нехай кожен ваш день буде зеленим, як весна, і плідним, як літо.
З
З ювілеєм, НЕНС! Зі святом, що несе життя!